Привіт! Сьогодні ми повторимо, що таке речення, та спробуємо порахувати слова у реченнях. Пригадаємо, речення – це слова, які стоять одне за одним і разом виражають закінчену думку. У реченні завжди говориться про когось або про щось. Погляньте на речення. Кіт сидить на лавці. У цьому реченні декілька слів. Слова відділяються одне від одного паузою, коли ми їх кажемо, та пробілом на письмі. Давайте порахуємо разом слова у цьому реченні. Кіт 1 сидить, 2 на, 3 лавці, 4. Отже, у цьому реченні 4 слова. Послухай речення, визнач, скільки тут слів. Сонце яскраво світить. Тут три слова. Прочитай речення та визнач кількість слів. Тут три слова. Прочитай речення та визнач кількість слів у цьому реченні. Тут чотири слова. Молодець! Ти гарно впорався з завданнями.